Що значить правильне щоденне харчування? Від чого відштовхуватися? Які правила?
Значить, перше правило – це 80-20, це цільна і оброблена їжа. Друге правило – це кількість прийомів їжі. Будемо говорити про кількість прийомів їжі, про те, що у нас може бути 3 і є ще перекуси. Я одразу хочу сказати, що давайте будемо пам'ятати, що я буду говорити в основному про здорових людей, тобто не про патології, здорові люди, звичайні. 2-4. 2-4 прийоми їжі. Кава з молоком – це також прийом їжі. Горішок десь там, коли ми йшли і зі стола схопили, це також прийом їжі вважається. Тобто все, що потрапляє в наш ротик, це прийом їжі.
Окрім водички.
Вода, чай, кава без додатків не рахується. Та інше – це прийом їжі. Тому 2-4 – це раціон здорової людини. Тут вже кожен буде обирати для себе сам. Дуже залежить від того, о котрій людина прокидається, о котрій лягає спати, як вона, якими порціями вона звикла їсти.
Це класично ж кажуть 5. Ну, не всі, хтось каже 3 рази, а хто каже про перекуси, що перекуси це дозволено, вони кажуть, що це 5 разів маленькими порціями. Чому 5? Тому що 3 основні прийоми їжі, да, а між ними 2 оці перекуси. То 5 це вже забагато? Що не так з 5?
5 забагато. Так. Багато часто їсти, це часто, це постійно високий рівень інсуліну. Да? Знову таки, залежить, про кого ми говоримо. Для звичайної здорової людини 5 разів це забагато, це не потрібно стільки їсти. У нас є певні процеси в організмі, які потребують, щоб іноді у нас не була їжа в крові, рівень цукру не був таким високим. У нас в кожній клітинці є така енергетична станція, яка називається мітохондрія, і ця мітохондрія, вона спалює вуглеводи, жири, і для того, щоб спалився жир, нам треба, щоб спалилися вуглеводи спочатку, да, щоб спалився цукор, і тоді піде жир, він другий на черзі. І коли ми постійно їмо, у нас постійно цукор бовтається там в крові. Тому нам треба хоч якісь паузи витримувати. Раніше вважалось, що ми, тим розганяємо метаболізм, якщо їмо багато разів і потрошку. Але це, наука трошки рухається вперед, ми дізнаємося про наше тіло якісь нові факти, і ця інформація, вона вже не така актуальна. Далі ми давайте поговоримо про те, як же має виглядати та тарілка, яку ми з'їдаємо, що ми маємо з'їдати на основний прийом їжі. Тут нам дуже допомагає тарілка здорового харчування. Що таке тарілка здорового харчування? Це така схема, що ми маємо покласти на нашу тарілку для того, щоб ми отримали достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і мінералів за цілий день.
Ми маємо взяти нашу тарілку, поділити її навпіл і половину цієї тарілки заповнити овочами. Іншу половинку ще навпіл ділимо. Чверть ми заповнюємо вуглеводами, переважно цільними злаками, в основному цільними злаками. І чверть ми заповнюємо білковими продуктами. Це м'ясо, риба, яйця, горіхи або бобові. Плюс до цього всього нам бажано протягом дня з'їсти 2 порції молочних продуктів зверху до цієї тарілки. Ось це тарілка здорового харчування. Це 3 таких тарілки орієнтовно на день.
Вони можуть бути рівними по обсягу?
Так, але коли ми говоримо за кількість, ми орієнтуємось на своє відчуття власне голоду і насичення. Тобто, скільки нам треба їсти їжі, щоб отримати відчуття насичення. Ми всі дуже різні. Ми можемо бути метр 50 зростом і 40 кілограм вагою, або 2 метри зростом, да, і 110 кілограм вагою. А тарілка у нас вдома однакова. То ми маємо з'їдати стільки їжі, щоб насититись, але комфортно насититись. У нас має бути відчуття, що нам добре, не важкість, не нудота, але і голодними ми вставати не повинні. Для цього нам потрібно їсти не похапцем, нам треба виділити там 15-20 хвилин часу на прийом їжі. Якщо ми все з'їмо за 5 хвилин, ми не встигнемо ще відчути ситість.